Привіт-привіт! Мене звати Марійка. І я хочу йти гуляти. А який одяг слід надягати на прогулянку? Дітки, ви мені допоможете?
Правильно, дітки, теплий. А чому? Тому що вже дуже холодно. Прийшла зима. Слід надягати теплий одяг, щоб не змерзнути.
Дітки, давайте пограємо з вами в гру «Назви одяг». Що це за одяг? Так, молодці, це пальто. А коли потрібно одягати пальто? Коли тепло чи коли холодно? Молодці, дітки, коли холодно. А що ще потрібно одягати, коли холодно? Це що? Так, це шапка. Молодці. Так, це шарф. Дітки, а це що? Рукавички, молодці, ви все знаєте. Куди ми одягнемо рукавички? На ніжки чи на ручки? Розумнички, ну звичайно ж на ручки, так? Дякую вам, малята, що допомогли мені одягнутися на прогулянку. Мені буде дуже тепло. Але, здається, я щось забула. Дітки, ви мені допоможете, що потрібно ще одягнути?
Дітки, ви здогадались? Ну, звичайно, Марічка забула одягнути рукавички. Давайте зробимо їй приємне і прикрасимо рукавички для неї. А прикрашати рукавички ми будемо геометричними фігурами. Дітки, яка це геометрична фігура? Так, молодці, це квадрат. Діти, а цей квадратик якого кольору? Так, червоного. Спочатку викладаємо два квадратики, а потім... Що це за фігура? Так, це круг. Якого він кольору?
Молодці, зеленого. Викладаємо два кружечки, потім знову на кожну рукавичку по квадратику. Так, і залишилось у нас два кружечки. Ось так. Ось такі гарні рукавички вийшли у нас для нашої Марічки. Дітки, Марічка вам дуже вдячна. До побачення, малята!